Мозаїка, орнаментація та архітектурні елементи – і усе це у древньовізантійському стилі. Уже кілька років поспіль триває будівництво кафедрального собору святих рівноапостольних Константина та Єлени. Тепер храм доповнили, і ось уже поверх нього видніється встановлений центральний купол та хрест.
Зараз продовжується спорудження того останнього купола, який залишився з чотирьох куполів, і збираємося до, до дасть Бог, до літа його теж встановити і закінчити зовнішні роботи за рахунок того, щоб поставити вікна.
Побачити храм можна на перехресті вулиць Тарнавського, Київської. Зсередини його мають намір оздобити мозаїкою та іконами святих. Інші деталі інтер'єру теж будуть у візантійському стилі.
Ми пішли таким, можливо, довшим і дорожчим шляхом, але храм будується з каменю. Тобто зараз прийнято в загальному завжди будують з цегли і просто чимось або облицьовують, або штукатурять. У нас повністю зовнішній контур побудований з каменя, плюс там декоративні елементи з цегли, але основний елемент камінь. Дійсно, це якийсь ніби символ нашого єднання з Вселенською церквою і повернення до тих джерел.
Як зазначає митрополит, процес будівництва довгий та кропіткий, адже, до прикладу, необхідно перевірити кожен камінь, з якого складається храм, щоб забезпечити не лише його міцність, а й відповідність духовним та архітектурним вимогам.
Взяти хоча б навіть капітелі, які є на колонах, тобто це все витисано з окремих кам'яних брил, кожна понад тонну важить і більше метра в кожному з вимірів. І, відповідно, навіть оці сучасні станки, які обробляють камінь, вони теж на кожну капітель йде десь місяць роботи.
Собор святих Константина та Єлени стане серцем єпархії. Він зможе вмістити близько тисячі вірян, а унікальність його у тому, що подібних храмів вже не будують тисячі років. Особливе й те, що зсередини собору немає колон, вони заховані в стіни.
Зараз можна вже побачити частину мозаїк, які вже є. Будуть інші мозаїки, але ті, які вже є назовні, там, зокрема, святий апостол Андрій Первозванний, чи мозаїки на барабані центрального куполу, там, де зображені серафими, тобто це, це теж зовнішні мозаїки, вони виготовлялися майстрами нашими з Тернопільщини.
Собор рівноапостольних Константина і Єлени стане головним храмом Тернопільської єпархії Православної церкви України. До того ж, митрополит Нестор переконує, стиль, у якому він буде виконаний, зацікавить вірян з усієї України.